Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні. Вау, класно. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка плаття. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Класний розмір, десь 23 XL. Також вам хотів би нагадати, що ви підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також на наш Тікток. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Вау, класне таке подовжене до полу з довгим рукавом, також гарний розмір, десь LXL. Плаття з рукавом, стан супер. Гарна фірма Blueberry. Також десь розмір L, розмір 3-4XL, 4XL, бачите? Такий прикольний розмір. Так, під джинс, тонкий джинс, о, класне плаття, дуже. Розмір XL. Таке подовжене джинсове плаття, плаття тепленьке. Також подовжене, класна фірма, розмір XL. Оу, Madison Scotch, класна. Англійська фірма. Також плаття в квіточку, плать багато в мішку, бо трошки подивимося. Розберемо. Так, таке подовжене за коліна. Гарне плаття, розмір L. Так, продовжуємо. Розпаковка без купюр. Все відкриємо, все покажемо, все розкажемо і станцюємо, і спляшемо. Так, розмір XL, будь ласка. Розміри вообще топчик. LXL. Плаття самі бачите, сучасні моделі, класні. Розмір XL, будь ласка. О, таке прикольне. О, також гарне. Фірма Villa. Так, Мері Теллор з рукавом подовженим, тепле плаття. Комбідрес. Подовжене за коліна. H&M. Таке прикольне плаття за коліна, дуже стильне. Primark. Розмір L, October, гарне, гарніще, я б сказав би навіть плаття. Розмір LXL, прикольні плаття. Ляне, будь ласка. Розмір XL, стан гарний. Так, продовжуємо розбирати весь мішочок. Все покажемо вам зараз. Так.
Стильне плаття. Подовжене аж до полу. З довгим рукавом. Стильне. Ось таке у нас халатиком. Гарне. Париж. Париж, вау, прикольне, стильне якесь аж до полу. Також прикольне плаття. Горошек. Комбідрес. Плаття. 46 розмір. Це десь LXL. Легке, Zara Basic. Комбінезончик такий гарний. Також комбінезон джинсовий. Плаття гарнюче з поясом, з ремінцем. Ще, будь ласка, плаття. Класне. Легке хебешне, зима на розмір L. Плать дуже багато в мішку. На довгий рукав. Стильне. Так. До колін. Довгий рукав з ремінцем. Ремінь там присутній. Розмір М. Таке більш тепліше плаття. До полу плаття. Так, легке. Також гармонію. French Connection. За коліна. За коліна. Прикольне плаття. Гарний кольорова гамма. Прикольний матеріал. Так. Таке більш класичне. Прикольне. За коліна. Only. Довгий рукав, подовжене за коліна. Гарне плаття. We фірма. H&M.
О, плаття за коліна, майже до полу, фірма Topshop. Прикольне, класне. Таке більш елька. Облягаюче. Комбінезон до полу. Ще гарне таке гарне плаття. Подовжений рукав на свята. Продовжуємо розбирати мішочок. Плаття з довгим рукавом. Ще плаття. Плаття. Так. Комбідрес. За коліна. Фешн. Хебешне. Джинсове плаття.
Таке як в Техасі носять.
Угу. Модне. До полу. Дизайнерське. Під шкіру плаття. Може, то є теляча шкіра. Бачимо, плать дуже багато, собівартість гарна. Класичного формату. Розмір десь LXL за коліна. Зара, ляне. В прикольному стилі. Оверсайз без розміру. Також легке. Ще плаття. Атмосфера.
Гарний колір. Рукав 3-4. Також великий розмір. LXL. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.